Я люблю археологію, цю таємничу праматір історії, так колись Тарас Шевченко написав у своєму щоденнику. У навчально-науковому інституті історії та філософії представлений археологічний кабінет. В ньому можна на власні очі побачити предмети минувшини, ознайомитися з їхньою історією та призначенням.
Сам музей почав виникати за ініціативи професора Морозова і е, саме Михайла Павловича Сиволапа, е, як такі. Потім нагромаджувалися вони шляхами. Це розкопок, які проводили ми регулярно кожен рік, як археологічна практика студентів першого курсу історичного факультету. Знову ж таки, випадкові знахідки під час археологічних розвідок, обстеження певних от, археологічних стоянок або пам'яток археологічних, про які ми знаємо, щорічно їх проводиться обстеження по можливості для підбору так званого випадкового матеріалу, який методом обробітку землі чи іншими, чи навіть природніми деякими ерозіями появляється в нас на поверхні. І, звичайно, це, скажімо так, подарунки студентів. Студенти приносять різні знахідки, тому що у нас є студентки і студенти, перепрошую, з усіх регіонів і Черкащини та навіть України. Тобто, хто там знаходить якісь цікаві речі, а так воно часто буває, вони приносять і робиться їхня оцінка, скажімо так, експертна переглядається, і вони потім поповнюють от музейні наші фонди. Ну, власне, ми можемо подивитися там будь-яко, біля кожного фактично експоната підписано, хто його знайшов, хто передав, то якщо ця інформація у нас є, місце знаходження, рік, це зафіксовується в цьому плані.
Серед представлених експонатів предмети побуту, одяг, знаряддя праці та речі домашнього вжитку.
Бачите, розташовується у нас тут і експозиція наша музейна невелика, яка налічує знову ж таки тисячі експонатів, які більшість з них, звичайно, знаходяться в фондах, але основні найцікавіші виставлені от по наших шафах.
Окрасою експозиції археологічного музею Ч Н У є зразки динозаврової і мамонтової фауни, експонати з нововідкритої і найдавнішої в Черкаській області стоянки, колекція зі стоянки Дніпровець, посуд, знаряддя та статуетки трипільської культури, прикраси, зразки з нумізматичної і боністичної колекцій та багато інших артефактів. Деякі з цих експонатів не мають аналогів у жодному із музеїв області або є дуже рідкісними.
Наша область, вона є унікальною в археологічному плані, тому що тут і найбільші поселення трипільські, і одні з найдавніших поселень мисливців на мамонтів, потім унікальні поселення ямної культури, і, звичайно, це козацька археологія, це Чигирин, Суботів, власне, все, що пов'язане з Хмельниччиною. Тобто від найдавніших часів до середньовіччя, так званого пізнього середньовіччя археології козацької доби.
В майбутньому керівництво планує розширювати експозицію новими цікавими експонатами, тому що кабінет є центром не лише теоретичного, а й практичного вивчення артефактів.
Музей перетворюється не лише на статичне якесь місце, яке просто акумулює експонати, а ці експонати активно демонструють чи для того, які, як вони використовують в даний час, чи дивлячись на них, створюються подібні вже як сувенірна продукція, але люди особисто можуть спробувати, як це робиться.
Говорять, що археологія – професія для романтиків. Працівники археологічного кабінету нашого університету доводять, що дійсно є фанатиками власної справи.